двадцять п'ятого квітня у будинку спорту СОК «Шахтар» провели культурно-оздоровчий захід під назвою «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Такі змагання у громаді організовують щорічно. За звання найспортивнішої змагалися десять сімей, які складалися із трьох членів родини – тата, мами та дитини. Програма змагань складалася із п'ятьох комплексних естафет на швидкість, координацію та витривалість.
Сьогодні ми проводимо другий етап спортивного конкурсу «Тато, мама, я. Спортивна сім'я». У нас зібралося десять команд. Це представники кожної школи нашої громади практично. В конкурсі буде п'ять цікавих дуже естафет. Переможці будуть нагороджуватися кубками, переможці та призери. І всі учасники отримають грамоти за відповідні місця. Саме перший етап – це були змагання по школах, другий етап в нас, і третій етап будуть обласні змагання. І на ці змагання поїде переможець наших, нашого конкурсу.
На свято сімейних перегонів, щоб привітати і побажати перемоги учасникам фестивалю, завітав начальник управління освіти виконавчого комітету Нововолинської міської ради Сергій Мороз. Змагання поєднували у собі не лише розваги та бажання перемогти, але й можливість провести час разом, відчути себе єдиною командою. Їх метою є як залучення до спорту, так і пропаганда сімейних цінностей. За підсумками всіх спортивних випробувань, абсолютним переможцем цьогорічних змагань, показавши найкращі результати, стала спортивна сім'я Ходько з Нововолинського ліцею номер сім. Вони представлятимуть наше місто на фестивалі в області.